До вашої уваги Citroen C п'ять Aircross дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Машина офіційна, куплена в автосалоні в Черкасах. Двохлітровий дизельний двигун на сто вісімдесят кінських сил. Стоїть чистий автомат, не варіатор, не робот, AISIN на вісім ступеней. Автомобіль має отаку комбіновану комбіноване оздоблення салону. Фари Full-LED. Michelin. Michelin Garner гума літня. Електропривід багажника. Мультикермо з підрульовими пелюстками. сто чотири тисячі пробігу. Старт-стоп. Великий екран. Є спорт режим, є допомога при спуску. І є отакі позашляхові можливості даного автомобіля. Авто повністю обслужено, недавно була заміна ремнів Г Р М та мастил.